Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні ми будемо працювати в цьому коридорі. Що ми будемо робити? Ми будемо відновлювати його. Тут такі цікаві стіни у нас, фактурна шпаклівка, штукатурка поверх покрашено і поверху пройшли, здається, лазурь з мідним відтінком. Такий мідний колір получився цікавий. Це все з часом у нас втратило свій вигляд. Чому? Тому що використовували якісь наклейки, воно, тріщини з'явилися. Навіть в деяких місцях було реставровано саму фактуру шпаклівкою. В деяких місцях були тріщини, ми їх заробили. Покажи, будь ласка. Зашпаклювали все, пройшли краскою один раз, щоб не відтінялося. Звичайно ж, прогрунтували їх перед цим ґрунтовкою глибокого проникнення. Потім будемо наносити фарбу Innenbasis фарб в кольорі C11F затоновану. Покривати будемо глазур'ю Глянц Ван Глазур. В неї ми додамо металік фарб, колір перлина. Цікава така штучка в поєднанні з глянцевою лазур'ю, воно дуже дає цікавий ефект. Спосіб нанесення ми вам покажемо. Але що тут потрібно досягнути? Досягнути потрібно знову такого блискучого ефекту. Ну, спочатку будемо красити. Я ж кажу, вже все відновлено, пройдено малярною стрічкою, відокремлено різні типи матеріалів. До речі, на потолку відновлено feidal лаву нанесли. Була перед цим магія, потім нанесли лаву. Дуже гарно покриває, ніякого відчуття, що перед цим було інше нанесення. Зараз будемо приступати до покраски, а далі вже все остальне. Як завжди, у нас валік, кісточка. Кісточкою, звичайно, проходимо такі місця приєднання до пластикових дверей. Заливаємо трошечки туди краску, тому що з часом, звичайно, появилися тріщини. Ми то їх заробили, ну, покрили матеріалом деяким. Але все одно покриваємо гарно фарбою, щоб у нас ці місця були гарно прокрашені. Це готовий наш коридор. Ось ми покрили лазур'ю. Гарний глянець.
На фактурі дуже гарно виглядає. Ну і лава на потолку. Ось такі чудові матеріали ми використовуємо.